Вітаю, друзі! Це Т С Н Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Запоріжжя у жалобі. Там вшановують пам'ять загиблих від чергового теракту росіян. Напередодні окупанти посеред дня скинули на спальний район обласного центру дві авіабомби. тринадцятьох людей убили, поранили сто тринадцять. В якому стані постраждалі та інші деталі воєнного злочину Кіра Овес розповість.
На цьому місці напередодні було справжнє пекло, палаючі автівки, потрощено маршрутне таксі, трамвай, розбиті і у вогні будівлі, скрізь поранені люди, яким у перші хвилини кинулись на допомогу медики, поліція та надзвичайники.
Кількість постраждалих була дуже великою, тому їх доводилося евакуйовувати не лише каретами швидкої, а й за допомогою цивільного транспорту, службового транспорту, поліцейських, рятувальників, долучилися волонтери і просто небайдужі люди, які відвозили поранених до лікарень, де їм вже надавалась кваліфікована допомога. Аварійно-рятувальні роботи проводилися в двох напрямках. По-перше, це надання допомоги пораненим. Другий напрямок – це була ліквідація безпосередньо місця загорання. Рятувальники ліквідували загорання двадцяти семи цивільних автомобілів. Це був трамвай, а також ліквідована пожежа адмінбудівлі.
Російські терористи цілеспрямовано вдарили по цивільних вдень, коли люди саме виходили з роботи та йшли у справах. Момент влучання авіабомб зафільмував відеореєстратор у автівці, яка саме їхала в бік удару. Уламки попрошивали все довкола, вибуховою хвилею повиносило вікна і стіни, авто і споруди у вогні. Від ранку на місці удару працюють комунальні служби, працівники підприємства прибирають уламки та скло і змивають з асфальту кров. Російські воєнні злочинці вбили тринадцять людей, постраждали сто тринадцять.
Наразі у лікарнях міста знаходяться п'ятдесят дев'ятеро поранених, серед яких десятеро тяжкі. Сьогодні у Запоріжжі оголошено день жалоби за загиблими внаслідок російського терору. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Т С Н, один плюс один.
І цієї ночі знову була ворожа повітряна атака. П П О збила сорок шість із сімдесяти дронів, які Росія запустила по Україні. Російська армія атакувала Україну сімдесятьма ударними Б П Л А типу «Шахед», а також безпілотниками-імітаторами різних типів.
двадцять чотири ворожі дрони були локаційно втрачені. Як повідомили в повітряних силах, Росія запускала дрони із напрямків Міллерово, Орел, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Через падіння збитих Б П Л А пошкоджено приватні будинки на Харківщині, Сумщині та Черкащині. П'ятеро поранених цієї доби на Сумщині. Батько, син та літня жінка постраждали від влучання еф пі ві-дрона на по обійстю у середину Буді. У Юнаківці безпілотник поцілив у авто, двох цивільних ушпиталили. Двох людей убили і двох поранили росіяни у Степногірську на Запоріжжі. Напередодні вони п'ять разів били по селищу з авіації. Розбомбили будинок, під руїнами опинилися четверо мешканців. Двох жінок рятувальники деблокували уже без ознак життя. Ще двох, чоловіка і жінку, передали медикам. А у Гуляйполі окупанти атакували вантажівку Де Ес Ен Ес, якою надзвичайники розвозили людям питну воду. Там минулося без потерпілих. Четверо загиблих і десятеро поранених на Херсонщині. Найбільше постраждалих у Херсонській громаді та Бериславі. Обстріли там не припинялися усю ніч і лунають вже зранку. Загарбники цілять по людях і житлових кварталах. Пошкоджені дві багатоповерхівки, приватні будинки, сільгосптехніка і авто. Черкащина цієї ночі відбивалася від атаки дронів. Пе Пе О збила над областю п'ять шахедів. У Черкаському районі уламки пошкодили два десятки будинків та машини. І ситуація на фронті залишається складною. Противник тисне живою силою і невпинно атакує українські позиції. сто дев'яносто два бойових зіткнення з росіянами Генштаб зафіксував за минулу добу. Найбільше під Покровськом та поблизу Курахового. сімнадцять разів ворог безуспішно намагався вклинитися на Лиманському та дванадцять на Куп'янському відтинках. До півсотні боїв Зе Ес У відбили і в Курській області. Лише за день окупанти скинули шість десятків кабів, завдали тридцять п'ять авіаударів, випустили понад дві тисячі триста дронів та здійснили понад п'ять тисяч обстрілів. Будь-що, українські воїни стійко стримують натиск ворожих військ, не тільки відбивають штурми, а й відповідають росіянам втратами. Лише за минулу добу ракетні сили оборони уразили одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а ще пункти управління, два склади та сім інших важливих об'єктів противника. І про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі дані. За інформацією Генерального штабу, в росіян за останню добу мінус тисяча чотириста тридцять вояк. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили вже понад вісімсот три тисячі осіб.
Завчора українські оборонці знищили три десятки одиниць броньованої техніки противника та тридцять шість артилерійських систем. Уже розтрощено тисячу двісті шістдесят систем реактивної артилерії окупантів, понад тисячу тридцять систем П П О, двадцять одну тисячу вісімсот тринадцять безпілотників тактичного рівня та три тисячі чотирнадцять крилатих ракет. На сьогодні збито триста шістдесят дев'ять російських літаків та триста тридцять один гелікоптер і більше не курсують морем двадцять вісім російських кораблів та катерів та одна субмарина. І, можливо, остання зустріч у форматі «Рамштайн». Володимир Зеленський сьогодні відвідає засідання контактної групи із питань України на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. Туди вже прибув міністр оборони США Ллойд Остін. У цей формат зустрічей входить понад п'ятдесят країн. Він регулює військову допомогу Україні. Найбільше питання сьогодні – чи буде існувати цей формат також за президента Трампа, який офіційно обійме свою посаду вже за десять днів. Також за неофіційними повідомленнями, саме сьогодні адміністрація Джо Байдена може оголосити про останній пакет військової допомоги Україні. Наталія Фібрік із деталями.
Про захист українського неба говоритиме сьогодні Володимир Зеленський на авіабазі «Рамштайн» в Німеччині. Це він анонсував у вечірньому зверненні. Посилення української протиповітряної оборони є одним із найголовніших питань наразі.
Десятки країн-партнерів, і серед них є ті, хто може збільшити нашу спроможність не тільки у захисті від ракет, але й у захисті від керованих бомб, від російської авіації. Будемо про це з ними говорити, будемо переконувати. Життя потребує захисту тут і зараз в Україні. І системи П П О мають для цього працювати.
У Рамштайні від учора присутній і міністр оборони України Рустем Умєров. Напередодні туди також прибув глава Пентагону Ллойд Остін. Вирушаю до Німеччини приймати двадцять п'яту зустріч контактної групи з оборони України, коаліції історичного значення, що згуртувалася задля допомоги Україні захищати її суверенну територію, зазначив Ллойд Остін у соцмережах. Це остання участь американського міністра у такій зустрічі на цій посаді. Велике питання, чи буде існувати такий формат після того, як влада в Білому домі офіційно перейде Дональду Трампу. У Пентагоні сподіваються і кажуть, що буде, бо формат зустрічей багатосторонній. Також сьогодні точно говоритимуть і про вимогу Дональда Трампа до країн НАТО збільшити видатки на оборону. Для деяких країн, включно із Німеччиною, це означало би подвоєння оборонного бюджету. Про ці питання сьогодні говоритимуть і на зустрічах, які заплановані на полях Заходу. Із Німеччини Наталя Фібріх та Денис Савченко, Т С Н один плюс один.
Закінчити війну за сто днів після інавгурації. Таку мету собі поставив спецпредставник Трампа із питань України та Росії. Про це Кіт Келлог заявив під час інтерв'ю телеканалу Fox News.
Thanks, Kaylee. Good afternoon.
Посадовець наголосив, що і Трамп, і він сам усвідомлюють, у них мало часу для пошуку вирішення повномасштабної війни.
Olivia Troy worked for me. I fired her. The reason I fired her was her performance had started to drop after six months working on the task force as a backbencher.
Хоча намагатимуться врятувати суверенітет України і гарантувати це чесно та справедливо.
She was responsible for coordinating
Водночас Келлог розкритикував Джо Байдена за відмову говорити напряму із Володимиром Путіном після дві тисячі двадцять другого року, тож Дональд Трамп робитиме навпаки. Спецпредставник обраного президента заявив, що політик запропонує рішення, прийнятні і для Зеленського, і для Путіна, і зробить це у короткостроковій перспективі.
As we're ready. Thank you for the opportunity to continue to serve. Um, we're very honored by it, very privileged by it, and very uh, honored and privileged to serve alongside H R McMaster, I've known for years as well.
Сам Кіт Келлог готує візити до Росії та України, аби вислухати позицію сторін.
Um, he's a great statesman, he's a great soldier.
В пресі повідомлялося, що він планував приїхати до Києва цього місяця, але візит поки що відклали.
Thank you, sir. And so are you. Thank you very much. What a team. This is a great team. We're very, very
Допоможуть вугіллям. Україна та Молдова спільно займатимуться енергокризою у Придністров'ї. Під час телефонного дзвінка про це домовилися Володимир Зеленський та Майя Санду. Розмова йшла про гостру гуманітарну кризу у невизнаному регіоні, спричиненому е, припиненням поставок російського газу. Український очільник та молдовська президентка домовилися спільно шукати рішення задля подолання гуманітарної кризи, зокрема шляхом використання альтернативних джерел енергії, як от вугілля. Про це Зеленський згодом повідомив у своєму зверненні. За словами політика, уся теперішня енергетична ситуація в Молдові – це намагання Кремля зманіпулювати енергоресурсами проти влади офіційного Кишинева. Тому важливо зберегти стабільність сусідів, аби разом працювати на спільний рух у Євросоюз. Енергокриза у Придністров'ї триває з першого січня, відколи Україна перестала транспортувати газ з Росії своєю територією. В сепаратистському регіоні зник газ у десятків тисяч побутових споживачів, зупинилася робота місцевої промисловості. В багатьох будинках немає опалення і введені графіки відключень. Кремль відмовляється постачати своїм сателітам блакитне паливо, хоча має шляхи в обхід України. Аналітики твердять, що у Москві так чинять, аби вплинути на майбутні парламентські вибори у Молдові та натиснути на Київ. І чим закінчиться криза у Придністров'ї, на вашу думку? Наскільки ймовірний варіант інтеграції регіону до Молдови? Ваші варіанти пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н Онлайн. Звільнити важко поранених в Оленівці азовців і визнати дату теракту в тій колонії днем жалоби. Із такими вимогами під Верховну Раду зранку прийшли рідні захисників гарнізону Маріуполь, які досі у полоні.
В ніч проти двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого росіяни підірвали один із бараків в Оленівській колонії, куди за день до цього переселили сто дев'яносто трьох азовців. Понад п'ятдесят людей тоді загинули, майже всі інші зазнали поранень. сімдесят азовців вийшли звідти із важкими травмами. За понад два з половиною роки з моменту виходу захисників гарнізону Маріуполь з тих, хто постраждав в Оленівському бараці, вдалося звільнити лише три десятки азовців. Тож під час акції в урядовому кварталі рідні полонених вимагають першочергово витягати з полону саме поранених.
Тут ми з вимогою, щоб нас почули, прийняли законопроект десять сто вісімдесят вісім і першочергово повертали, як має бути по Женевським конвенціям. Спочатку йдуть важко поранені.
Командира роти сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади затримали оперативники Де Бе Ер та Ес Бе У на Рівненщині. За даними слідства, він самовільно залишив місце служби і підбурив до цього підлеглих. Старший лейтенант наприкінці минулого року не виконав наказ щодо передачі очолюваної ним роти в оперативне підпорядкування іншого підрозділу, повідомляють у Держбюро розслідувань. Натомість намовив своїх бійців тікати без зброї і сам залишив місце служби. Раніше в Де Бе Ер повідомляли, що розслідують справу про дезертирство у сто п'ятдесят п'ятій бригаді. Затриманого командира роти взяли під варту із правом на заставу.
Не лише сам самовільно залишив місце несення служби, а й підбурив на це своїх підлеглих. Його доставили в Київ, де повідомили про підозру. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі.
А далі історія про бельгійську вівчарку Бешу із Павлоградського кінологічного пошуково-рятувального загону «Антарес». Це саме вона знайшла тіла понад ста двадцяти зниклих. Часом завдяки її спритності вдавалося рятувати людину. Нещодавно Бешу нагородили званням «Собака-герой України». Одразу після цього вона поїхала в одну із фронтових областей шукати зниклих безвісти. Як працює героїчний пес, бачила кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Під урочисту музику та оплески Беша прямує на сцену. Шестирічна вівчарка останні п'ять років вона працює пошуковцем.
Прийміть, будь ласка, нагороду для Беші «Собака Герой України».
Відзнаку Беша сприймає спокійно, до великої кількості людей навколо їй не звикати, адже більшість свого життя вона провела у пошукових місіях на місцях вибухів, великих аварій, ворожих прильотів.
В нас сорок одна доба пройшла в пошуках тільки за осінь.
Одразу після нагородження чотирилапа геройка разом зі своєю напарницею Ларисою Борисенко їде на південь України. Там нині точаться запеклі бої і багато зниклих захисників. Завдання вівчарки – відшукати їх.
Почалося повномасштабне вторгнення, і об'єми роботи стали набагато, їх стало більше, і воно стало Важче, складніше. Зараз ми відпрацювали вже дванадцять, дванадцять регіонів.
Кінологічний клуб «Антарес» Лариса Борисенко очолює дванадцять років.
Це важливо для нас.
Бешу виховує з двох місяців.
Взагалі це сенс життя, коли йдуть повторні прильоти.
Відтоді майже весь час вони разом.
І також вдавалося дуже багато людей повертати з небуття, повертати навіть по маленьким крихіткам. Взагалі після там прильотів рашистських ракет, навіть через рік-два, там, де вже повністю всі зневірилися, наші собаки давали результат.
Вони працювали на місці влучання російської ракети по багатоповерхівці Дніпра, на руїнах зруйнованого готелю у Кривому Розі. Шукали тіла загиблих на полі бою Харківщини. Під час пошуків полеглого бійця разом підірвались на розтяжці. Беша відбулась незначними пораненнями, а її власниця Лариса кілька днів провела у комі. Поки кінологиня не прийшла до тями, Беша місця собі не знаходила від хвилювання.
Перше, що я спитала, коли я отямилась в мечки, чи є в мене ноги. І друге, моя собака загинула. Мені казали, ні, ноги в тебе ще є, а собака твоя жива, з нею все майже добре. Тобто її врятувала кевларова попона.
Після пережитого обом довелось наново вчитись працювати у парі.
Для неї немає жодних перешкод, в неї немає острахів, взагалі немає страху не перед чим. Тобто вона працює і в темряві, вона працює на величезній відстані від мене, розкручує там за двісті-триста метрів запах і виходить на нього.
Дуже часто у пошуковій місії разом з Ларисою та Бешою вирушає кінолог В'ячеслав. Каже, шукати загиблих морально важко, але їхнім рідним це необхідно.
Головне повернути тіло додому, щоб родичі змогли приходити до сина або там або своє, до своєї доньки, до родичів. Для мене важче це коли без результату вертаєшся.
Аби був результат, собаки Антаресу, зокрема і Беша, у буквальному сенсі риють землю носом і часто дістають травми.
Поранення такі постійно, постійно порізаний нос, постійно порізані лапи. Глаза, от ми влітку працювали, у нас було три об'єкти подряд, де була скловата. Тобто це також була така дуже велика проблема, бо глаз, по, ну от досілі в неї один глаз ще має проблеми, він був забитий стекловатою, і досі вона виходить шматками такими.
Кожен новий ворожий прильот для них означає кількаденну, майже безперервну роботу. І часом саме собакам вдається те, що не під силу людині.
Водою я доб'ю, чому вона йшла із дому, запах така собака.
Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.
Вміла добре працювати по запаху.
Більше новин вже о чотирнадцятій. Не забудьте натиснути дзвіночок, щоб залишатися в курсі останніх подій. Побачимося вже за пару годин. Бережіть себе.